Сила, який спустився на цю землю, зробив цей неймовірний вибух на хресті, коли помер за наші гріхи. І пішла ця хвиля, вона до сих пір іде. І наша задача тільки, ми не творці цієї хвилі, ми тільки на цю хвилю стаємо і йдемо по життю. На хвилі перемоги. Перемога вже зроблена, ваша задача і моя тільки бути на цій хвилі, не зійти з цієї хвилі і досягнути Царства Небесного. Вам дякую дуже за службу в Царстві Божому. Ще не все. Я хочу вам подарувати отаку штучку, яку тут, знову ж таки, ніхто не має взагалі з пасторів, та взагалі ніхто не має зі служителів. Це є написано «Корпус морської піхоти». Корпус морської піхоти, там є всі бригади морської піхоти. Це є ось такий фірмовий блокнотик, він вічний. Що означає вічний блокнотик? Він зроблений з поліуретану. Поліуретан, тобто це матеріал, який, ну, він навіть не горить. Ось, бачите? Бачите, як пластмаса. Тобто тут є маркер перманентний. До нього йде. Якщо ви напишете, це вже не стереться. От, це назавжди. Тобто використовуйте те, що ви хотіли би записати, назавжди. Ось. Якщо хочете, можна користуватися не перманентним маркером, тоді можна стирати. Але якщо ви користуєтесь перманентно, все, що ви тут записали, воно залишиться тут назавжди. Ось. Тому даю вам ось такий блокнотик на знак того, пошани, любові від нашої бригади морської піхоти.
Ставте автограф.
І це ще не все. Ось такий браслетик 37 ОБРМП. Окрема бригада морської піхоти. Дякую. Дякую вам. Все. Нехай це буде на вас, моліться. Це я даю не для того, щоб просто покрасуватися, а щоб молитися. От, ну, замолитися. Дякую вам. Дякую. І ще не все. Значить, хочу подякувати сестрі Кнарі за все готування їжі, яке ви робили, як ви годували наших військових і нам допомагали, і за їжі капеланес, які приїжджали сюди, годували неодноразово. Це вам подаруночок, мініатюрний варіант, це є магніт. Магніт на холодильник. От, на хвилі перемоги 37 ОБРМП, окрема бригада морської піхоти. Це ще не все. Так само вам даю вічний блокнотик. Ось, що запишете туди, то назавжди залишиться. Ось. Я не знаю, чи ми взагалі, я може ще зустрінемося, коли я приїду 19-го, може не зустрінемося, але ну, пам'ятайте, хай моліться за мене, моліться за 37 бригаду морської піхоти і вам браслетик. І хочу вам ще нагадати, перш ніж ми попрошу вашої молитви за нас. Бачите, подивіться на прапор. Там написано, бачите, вірний завжди. Бачите, вірний завжди. Це ще одне дуже потужне гасло, християнське гасло. Христос сказав такі слова: будь вірний до смерті, і я дам тобі вінця життя. Ось. Це гасло морської піхоти, дуже християнське. Наприклад, гасло десантно-штурмових військ «завжди перші». Воно мені не дуже подобається. Завжди перші. Є такі місця, де не треба бути завжди першим. І є такі речі, які не треба бути. А от завжди вірні, оце риса 100% християнська. І пам'ятайте, насправді, те, що ми зараз